Доброго дня, я директор аудиторської компанії «Аудит-вид і Компані», яка розташована в місті Запоріжжя. Ми працюємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, майже двадцять дев'ять років. Маємо великий досвід в наданні будь-яких видів послуг, які розміщені на нашому сайті, власній веб-сторінці. Але сьогодні я хочу зупинитися на такому виді послуг, як господарські спори. Це притаманний вид діяльності адвокатським компаніям, юридичним компаніям, але ми також займаємося спорами, представляємо інтереси, інтереси замовника в господарському процесі, який по нашому законодавству має вертикаль господарський суд першої інстанції, апеляційні господарські суди та Верховний суд України в складі Вищого господарського суду України. Я, ваш покорний слуга, особисто приймав участь в усіх ланках цієї вертикалі, дуже багатий досвід і тривалий час захищав інтереси замовників. Пропонується на теперішній час законодавство передбачає лише участь в господарському процесі на вісімдесят відсотків це адвокатів сертифікованих, які мають право представляти інтереси у підприємств в господарському суді. Але декілька категорій справ дозволяють бути присутнім і не адвокатам. Якщо виникає необхідність е, в суд, суперечках з дебіторами, кредиторами, державними органами або інше, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо намагатися розв'язати ваші проблеми е, шляхом звернення до господарського суду у якості або позивача, або при необхідності і відповідача. Е, також хочу додати, що у цих спорах, коли два підприємства зустрічаються у суді на різних бок... в різних статусах позивача-відповідача, дуже часто в мене є досвід розв'язання спорів шляхом мирової угоди. Тобто, навіщо витрачати гроші на судовий збір, адвоката, апеляційні сплати та інше, що ви розумієте, коли можливо розглянути, розглянути цю справу поза стінами е, суду в приміщенні між двома сторонами Е, коли спілкуються представники сторін, які мають досвід та конкретні фінансові пропозиції. І це вил- е, виливається в мирову угоду, яка закріплюється ухвалою господарського суду, та на будь-якої стадії процесу е, сторони отримують рішення щодо вирішення цього спору. Без виконавчої служби, без великих сплат і е, інших висновків. Якщо у вас є необхідність, звертайтесь до нашої компанії, ми допоможемо вам у вирішенні всіх питань в господарських спорах будь-якої інстанції, будь-якого суду у, в Україні. На все добре, до побачення.